Тоню, тривалий час ви з Арсеном з'являлися на вечірках. У вас був спільний дует, ви разом брали участь у вокальному шоу «Голос країни». І через два з половиною роки ви сказали про те, що у вас роман.
Ну, це не роман. Ми з ним зустрічаємося, живемо разом.
Ми з вами востаннє бачилися на вечірці, присвяченій відкриттю студії Олександра Пономарьова. Ви взагалі не виглядали як люди, які, по-перше, разом мешкають, а по-друге, зустрічаються.
Ми тоді вже були разом, просто ми ще не вирішили про це говорити тобі і всім. Є дуже багато неприємних моментів, є люди, яких ми образили, і це великий стрес і не, ну, не, неприємно. Але, якби, але вже пройшов час, треба вже про це, мабуть, було сказати.
Ти наполягала, аби Арсен пішов з родини заради тебе?
Ні, я ніколи не наполягала ні в чому. Це взагалі Арсен, Арсен так вирішив. Я хочу, щоб чоловік, е, якби, не я якби, його тягнула до себе, а щоб він хотів бути зі мною.
Ти відчуваєш провину, що розбила достатньо щасливу родину Арсена Мірзояна з двома дітьми?
І, значить, була недостатньо щаслива.
Тобто ти провину не відчуваєш?
Я теж себе люблю, я хочу бути щасливою.
Ти познайомилася з дітьми, чи поки що не було такої можливості?
Я знаю Арсена дітей, але е, щоб отак, як ти кажеш, у нас ще цього не відбувається, бо настільки ще таке, знаєте, як ми, ми ще по лезу всі ходимо. І, і ще, <laughs> і ще й скандал такий навколо.
Ти мала розмову з дружиною Арсена через все це, що відбулося?
Немало.
Від тебе теж колись пішов чоловік.
Це я пішла від чоловіка.
Ти відчувала колись на собі, що таке розлучення?
Це, це дуже важко, дуже важко.
Ти Арсена познайомила з донькою?
Так, Уляна давно вже знає Арсена, ще з «Голосу країни», вона приходила на проект. Вона сказала, аби ти була щаслива. І сказала, ти ні на кого не зважай. Каже, це твоє щастя, борись за нього.
Чекаєш пропозиції руки і серця від Арсена?
Ні, я не хочу так поспішати. Це жорстоко, навіть по відношенню до, до його дружини.
В тебе є відчуття, що ці стосунки надовго? Ви з Арсеном ведете ці розмови, що у вас будуть спільні діти?
Троє тепер.
Троє, четвертого вже спільного.
Ні, звичайно, якщо б я до Арсена несерйозно відносилась, то я б йому те, що він прийняв таке рішення, сказала б, не треба. Я Арсена насправді дуже люблю. І я, мабуть, скажімо, перший раз в своєму житті, мабуть, так, так покохала людину.